Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу зробити коротеньке відео про електричні рушникосушки та способи їх підключення до мережі. Розпочнемо, мабуть, з найбільш поширенішого підключення – це тен з прихованим способом підключення. Його суть полягає в тому, що кабель, який йде від блоку керування далі в стіну, має ось таку приховану накладку. Таким чином, ви не бачите цей кабель ні з боку, ні з будь-якого іншого положення і отримуєте найбільш естетичний спосіб підключення. Він ідеально підходить, якщо у вас є дизайн-проект, чи ви вже визначилися з рушникосушкою та завчасно передбачили вихід кабеля зі стіни. Якщо ж по розмірам, висоті розміщення приладу ви ще не знаєте, як будете його встановлювати, вам краще підійде варіант з звичайним теном та кабель з вилкою. На кінець даного кабелю підключається вилка, яка вставляється потім в розетку, і її можна розмістити зліва, справа чи нижче самої рушникосушки. Таким чином ви можете в кінці ремонту встановити цю рушникосушку, взяти її вище чи ширше, і у вас не буде е, проблеми з тим, що не співпадає, наприклад, вісь розміщення тену та розетки, чи які інші варіанти. Наступний варіант – це в нас рішення по підключенню, які виконує вже власне сама фабрика. Наприклад, бренд ем ес Steel має приховане підключення, але воно виконано вже від самого виробника. Тобто маємо повністю нержавіючу накладку, панель керування, є кнопки увімкнення, вимкнення, можна регулювати ступінь нагріву. І сам кабель, він захований е- металевою накладкою, тобто кабель також йде від даного колектора в стіну і має приховану накладку. Готове рішення від фабрики виробника. Наступний варіант в бренду Ridea, коли кабель захований в ніжку. Як ось в цьому варіанті, кабель має прихований монтаж, і включення чи виключення приладу відбувається через кнопку з тач увімкненням. Наступний варіант — це у нас бренд Antrax. Модель Tavola має підключення через кабель, але сам кабель захований за ось цією панеллю. Керування відбувається через кімнатний термостат. І таким чином сам кабель не видно, і прилад гріє приміщення чи може сушити рушники. Наступний варіант — це бренд також Ridea. Модель Otella Mono має підключення через кабель з вилкою.
Як бачимо. Розетку можна розмістити зліва чи справа від приладу. Тобто він має класичний варіант підключення. Наступне це у нас рушникосушки гідравлічні. За необхідності їх можна доукомплектовувати тенами. І підключення вони потім матимуть або ж приховане, ну або тен зі шнуром з вилкою. Якщо вам було цікаво, ставте лайки. Можливо, з'явилися запитання, залишайте їх в секції для коментарів. Ми з задоволенням їх прочитаємо та дамо вам розширені відповіді. Можливо, на найбільш популярні чи цікаві запитання знімемо додатково відео. Ось так залишимо панораму. Все. Дякую за увагу. З вами був Іван, компанія Bauheat. Всього найкращого.